У лісовому масиві поблизу села Андріївка Чернігівського району знайдено сім артилерійських снарядів калібром сімдесят шість міліметрів часів Великої Вітчизняної війни. За словами свідків, їх знайшли чорні археологи. Після надходження повідомлення до служби сто один Державної служби надзвичайних ситуацій в області небезпечне місце співробітники міліції взяли під охорону.
Група піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Чернігівській області здійснила виїзд на розмінування, де було знайдено артилерійські снаряди калібру сімдесят шість міліметрів в кількості сім одиниць четвертого липня, а також при додатковому обстеженні було виявлено артснаряд калібру сто п'ятдесят два міліметри одна одиниця і артснаряд калібру тридцять міліметрів одна одиниця. В загальному кількості дев'ять одиниць, після чого дані боєприпаси були знешкоджені.
Аби вберегтись від несподіваного вибуху, рятувальники закликають людей самостійно не проводити ніяких дій та навіть не намагатись перенести таку знахідку в інше місце, оскільки вона може спрацювати.